На Ужгородщині пройшла фінальна конференція програми «Біобезпека» у межах прикордонної співпраці чотирьох країн – Угорщини, Словаччини, Румунії та України. Головний мотив проекту – безпекова ситуація серед свійських та диких тварин, зокрема щодо їх захворювань на африканську чуму, сказ та інші інфекційні хвороби. Для обміну інформацією в реальному часі Румунія та Україна отримали сучасні біолабораторні комплекси для проведення досліджень. Угорщина та Словаччина не потребували оновлення матеріально-технічної бази. Утім, тепер всі учасники проекту, провівши необхідні досліди, попереджатимуть інші країни про ймовірну небезпеку.
Створено вже сайт спеціальний для обміну інформацією. Якщо захворювання в якійсь країні є, буде наноситись на карту, щоб сторони розуміли, в якому регіоні виникла ця африканська чума свиней. Дослідження триває протягом доби. На слідуючий день вже є результат. Після цього лікарня вживає заходів, знищує ці трупи або хворих тварин повністю, які контактували, накладається карантин на місяць і проводиться дезінфекція, і забороняється ввіз, вивіз всіх тварин з цього населеного пункту чи даного мисливського угіддя.
Найбільші спалахи африканської чуми на Закарпатті були у дві тисячі сімнадцятому — вісімнадцятому роках. Тоді у кількох населених пунктах ліквідовували всіх свійських свиней і відстрілювали диких кабанів. На продаж і вживання м'яса була заборона. Цьогоріч зафіксовано два випадки смертей тварин у лісі. У приватних домогосподарствах захворювання не виявлено. У Румунії ситуація із хворобою домашніх тварин стабільна – нуль випадків, тоді як у лісових масивах зареєстрували шість епізодів захворювання на африканську чуму. І навіть про такі поодинокі випадки мають бути поінформовані сусідні ветеринарні та епідеміологічні служби, адже для диких звірів адміністративний кордон не завада.
In the first time, I, I think uh, that uh, uh, the change of information of disease and, and the change of information with the people uh, is very important for we and for my community in the in the border, in the border, in the Satu Mare and Suceava.
Надзвичайно важливим аспектом є обмін інформацією і поширення інформації і як для фахівців, так і для населення прикордонних регіонів, для того, щоб розуміти план дій у разі небезпечних ситуацій. Території, які, ну, надзвичайно, вони є прикордонні і вони потребують цього обміну інформації.
Maramureș is situation in uh, Suceava County and Satu Mare County, and together is the, the very long uh, frontier with Ukraine.
Це регіон Марамуреш, який він представляє Баймари, це є регіон Сату-Маре і Сучава, це всі прикордонні регіони до України.
У Словаччині ситуація дещо подібна, щоправда, населення, яке живе у прикордонні, майже відмовилося від домашнього поголів'я, тому свиней там дуже мало. Невелика кількість і диких кабанів, адже кілька років тому через спалах африканської чуми довелося відстрілити популяцію із майже двох тисяч парнокопитних. Нині, аби не допускати масового знищення звірів, постійно проводять роботу із мисливськими організаціями та ветеринарами.
И нормальный, конечно, мы, мы все отдавали вашему инициативу. Вся болезнь там, в том, в том э, АМО, который мы, которым мы занимались, прошла, а уже нет ничего на Восточной Словакии. В домашнем хове э, свиньи.
Дикие еще есть, но маленькие, очень маленькие. Дикие свиньи очень маленькие, потому что стреляние диких свиньи было совсем большое, и попросту уже не находится никаких центров, чтобы эта, эта болезнь была там каким-то обеспечением для людей, для, для животных, потому что люди не могут наказаться этим.
Серед тварин попередити африканську чуму чи інші інфекційні захворювання, які становлять загрозу людям, наразі неможливо. Вакцини не існує. Утім, саме завдяки плідній транскордонній співпраці є велика ймовірність, що антидот буде розроблено. У цьому напрямку неабияк старається Угорщина, і там дуже сподіваються,
Módja, hogy ezt a projektet tovább kell folytatni.
Дикої свині починає знову рости і, звичайно,
що активні досліди і лабораторні аналізи дадуть свої результати.
Ugye a házi sertésnél nem észleltek mostanság különféle, különböző fertőzéseket, tehát úgymond tiszta.
серед домашніх свиней африканська чума в Угорщині не реєструвалась. Якщо говорити про диких свиней, африканська чума свиней серед популяції диких свиней завдала дуже великі збитки.
De a, a vaddisznóállományban nagyon sok helyen kiirtották nullára a vaddisznókat, például Sátoraljaújhely vagy Vásárosnamény térségében, és most kezd vissza menni az állomány, úgyhogy már vannak kis halacok, de gyakorlatilag találtak ismét úgymond fertőzött állatot.
Якщо брати на сьогоднішній день, великі популяції були винищені, навіть було винищено повністю до нуля. Але вже останній рік популяція дикої свині починає знову рости і, звичайно, серед них виявляються позитивні на африканську чуму свиней.
És ennek az a módja, hogy ezt a projektet tovább kell folytatni, mert meg kell találni azt a vakcinát, amivel ezeket az állatokat be lehet oltatni, vagy meg lehet etetni, hogy ez a fertőzés megálljon.
Тому ціллю нашого проекту є те, що в майбутньому його продовжити, щоб подалі ми могли розробити вакцину від африканської чуми свиней, що може запобігти появі даної хвороби, розповсюдженню.
Lassult a fertőzés, de nem állt meg.
Проект, у якому задіяні чотири країни, розрахований на широкий загал – від спеціалізованих лабораторій до цільових груп, зокрема мисливських та населення. Адже одних лише досліджень для уникнення поширення небезпечних хвороб замало. Люди, які стикаються з тваринами в лісі чи тримають худобу вдома, мають розрізняти головні ознаки інфікування і розуміти, який алгоритм дій у разі виникнення небезпеки.
Досвід прикордонних регіонів показує, що зупинити інфекцію можуть самі люди. Тобто навіть на рівні домогосподарств, на рівні мисливців, які бачать мертву тварину, вони повинні розуміти, що потрібно не просто пройти мимо, треба поінформувати, перезвонити до лабораторії, зробити аналіз і, відповідно, зрозуміти, від чого ця тварина померла. Тобто вони повинні розуміти рівень відповідальності.
Сучасні Пе Ел Ер-системи та новітнє обладнання, яке отримали лабораторії, призначені для швидкого виявлення інфекції африканської чуми. У подальшому, сподіваються спеціалісти, сталий обмін досвідом дасть можливість розширити навчальну базу і проводити лабораторні досліди щодо наявності сказу у тварин. Загалом усі чотири країни зацікавлені, аби епідемічна ситуація у Карпатському регіоні залишалася стабільною і була інтегрована до загальної системи біозахисту Європи. Окрім того, це не лише урізноманітнить фауну, а й впливатиме на економіку регіону, зокрема сприятиме розвитку фермерства і вирощування худоби у приватних обійстях.